Увага! В мене для вас є класна пропозиція, яка здається довготривалу оренду. Гарна ця пропозиція тим, що кухня-гостинна має загальну площу сорок вісім квадратних метрів. І у вас є місце для того, щоб ви зустріли своїх гостей, з ними відпочили, та великий обідній стіл, де ви можете проводити гарні, затишні сімейні вечори. Вся кухонна техніка у нас вбудована та високої якості. Холодильник прихованого монтажу. Тут у нас є посудомийка. Ой, не тут. <laughs> Тут у нас посудомийна машина для великої родини. Та маємо навіть подрібнювач. А для чоловіків справжнє полегшення, тому що водичку нам не потрібно носити, у нас є своя очищена. В спальні є окремий санвузол. Особлива увага варта цим панорамним вікнам. Вони додають в квартирі додаткове світло та простір. І дівчатка, мрія кожної — це гардеробна. Окремо є господарська кімната, де встановлена пральна машина, сушильна машина, також альтернативне живлення та система очистки води Осмо. В квартирі є ще дві додаткових кімнати. Маючи так багато місць для зб-, для зберігання, ми ще маємо додаткову комору, яка теж здається в оренду разом з квартирою. Ходімте, покажу вам ще одну кімнату. Квартира обладнана сучасними сенсорними системами і не тільки вимик-, вимикачами, а і ось такими дрібницями. Також маємо два парковочних місця, тому якщо вас ця пропозиція зацікавила, будь ласка, телефонуйте, пишіть, вона готова до оренди.